Чому білоруси, які легально перебувають в Україні, волонтерять, воюють чи воювали за нашу країну, вже протягом півтора року не мають права користуватись банківськими карточками? Антон, громадянин Білорусі, який вже кілька років мешкає в Україні, підприємець, допомагає З С У і сплачує податки Україні.
Якщо мені українська держава дозволила жити в Україні, чому я... Почему порушають мої права? Я не розумію. Почему Національний банк України порушає мої права як людини? Я приїхав в Україну, я маю тут друзів, я хочу допомагати, я хочу відкривати там нові працовні міста, я хочу платити податки, але я не можу.
Сьогодні в Україні легально проживають десятки тисяч білорусів, які знайшли на українській землі прихисток від режиму Лукашенка. Однак з початком повномасштабного вторгнення українські білоруси були позбавлені звичних громадянських прав. Найдошкульніша для них проблема – ось уже півтора року переважна більшість з них не можуть користуватись банківськими картками або ж проводити інші банківські операції. З одного погляду, це природна реакція української влади на той незаперечний факт, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з території Білорусі в Україну вдерлись російські окупанти. З іншого, це очевидне порушення фундаментального акту міжнародного права – Загальної декларації прав людини, яку Україна ратифікувала ще тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, а також Конституції України та Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства.
Я займаюся бізнесом вже двадцять п'ять років. І двадцять п'ять років займався бізнесом в Білорусі. Але коли я їздив на різні конференції по матеріалам, які я продавав в Білорусі, то я зустрічався з українцями. І завжди ми з українцями були друзями, сябрували, і у мене були добрі відносини з ними. І я після двадцятого року вирішив приїхати жити на постійно вже в Україну. А найближчі люди, найближчий менталітет людей, яких я добре вже знав, мав багато друзів, це були українці. Тому я е, прийняв рішення приїхати жити в Україну.
Велика хвиля імміграції білорусів в Україну сталася протягом дві тисячі двадцятого і дві тисячі двадцять першого років. дев'ятого серпня дві тисячі двадцятого року перші офіційні екзитполи нібито засвідчили переконливу перемогу Олександра Лукашенка на виборах президента Білорусі. На знак незгоди білоруси піднялись на мирний протест, який влада жорстоко придушила. Станом на жовтень дві тисячі двадцять першого року, за даними правозахисної організації «Вясна», було понад вісімсот політв'язнів, десятки тисяч заарештованих.
Режим самопроголошеного Лукашенка почав нещадно переслідувати опонентів. Арешти, вбивства, депортації, тортури, зґвалтування, зникнення людей та інші нелюдські акти. Відтак тисячі білорусів, рятуючи своє життя, були змушені покинути країну.
Ну, в Україні є закон про правовий статус іноземців і е, осіб без громадянства. Там є стаття третя, якої, яка каже, що е, іноземці, які проживають на законних підставах в Україні, вони мають такі ж права і свободи і обов'язки, як українці. А на, але на самій справі сьогодні, наприклад, Національний банк України, він порушає цей закон України. Тому що він не дає, є постанова Національного банку, яка забороняє е, білорусам, які проживають в Україні зараз, мати банківські карти і отрима-, мати рахунки, там, отримувати зарплату. І
Редакція ЗІФу звернулася в НАБУ із запитом на доступ до публічної інформації з проханням пояснити ситуацію. Зацитуємо уривок з отриманої відповіді. Пунктом п'ятнадцять постанови номер вісімнадцять встановлено загальні заборони, за виключенням деяких операцій, здійснення видаткових операцій за рахунками резидентів Російської Федерації, Республіки Білорусь, за рахунками юридичних осіб, крім банків, кінцевими бенефіціарами, власниками яких є резиденти Російської Федерації, Республіки Білорусь. Тобто в ен бе у підтвердили, для білорусів, як і для росіян, заборонені видаткові операції. Іншими словами, вони справді не можуть користуватися банківськими карточками.
я проживаю в Україні на, на законних підставах. Я маю тимчасову посвідку і маю підстави для проживання, але я не, я не маю можливості нормально жити сьогодні в Україні. Чому? Тому що, по-перше, я не маю можливості відкрити рахунок, відкрити, отримати картку, е, там, зареєструвати компанію і нормально працювати і жити. І багато людей, білорусів, які підтримували Україну і люблять Україну, вони вимушені були з'їхати з України, тому що не могли проживати під час, вже після початку війни в Україні.
Конституція України, розділ другий. Права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Стаття двадцять четверта. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, за мовними або іншими ознаками.
Закон України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Стаття третя. Засади правового статусу іноземців та осіб без громадянства. Частина перша. Іноземці та особи без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах, користуються такими самими правами і свободами, а також несуть такі самі обов'язки, як і громадяни України, за винятками, встановленими Конституцією, законами та міжнародними договорами України.
Переважна більшість білорусів в Україні знаходяться легально. Незначна частка з них має статус біженця або статус особи, яка потребує додаткового захисту. Їх літерально одинки, бо процедура ускладнена і дуже довга, вона може тягнутися рік, два, три і навіть більше. Також є категорія білорусів, які мають посвідки на постійне проживання, але це теж незначна частка білорусів. Найбільша кількість білорусів має посвідки на тимчасове перебування, і саме в них немає доступу до відкриття банківських рахунків і користування банківськими картками. Ці зміни були запроваджені постановою Нацбанку України номер вісімнадцять.
Тут слід одразу зазначити, що заборона ен бе у не стосується добровольців білорусів, які на основі контрактів служать в збройних формуваннях України. Знову процитуємо відповідь ен бе у. Водночас зазначена заборона не поширюється на видаткові операції з рахунків фізичних осіб, резидентів Російської Федерації Республіки Білорусь, які є клієнтами банків України у межах укладених договорів щодо реалізації зарплатних проєктів з військовими частинами Збройних сил України та Національної гвардії України без окремого погодження зі Службою безпеки України. Однак, щойно у добровольця білоруса закінчується контракт, як він одразу стає безправним.
Але цього року вони сутикнулися з повторним блокуванням, і тепер процедура, по якої вони звертались минулого разу, не працює.
Зробимо проміжний підсумок. Білоруси, які мають посвідки на тимчасове проживання, легально перебувають в Україні, але вони, попри своє легальне становище, протягом півтора року, всупереч міжнародному праву, Конституції України і внутрішньому законодавству, не мають права на банківські операції. Це стосується десятків тисяч людей, які працюють в Україні і на Україну, волонтерять, воюють, люблять нашу землю, шанують її закони, але попри це залишаються під підозрою і поза законом. А наслідком неможливості мати банківську карту є те, що українські білоруси не можуть сьогодні легально працювати і отримувати зарплату в Україні. Через це багато з них уже виїхало з нашої країни. Йдеться, як правило, про висококваліфіковані і лояльні трудові ресурси.
Я зараз працюю в Україні в Асоціації вільного білоруського бізнесу.
Україні. І це питання, яке, по-перше, я хочу е, зайнятися зараз і вирішати, тому що е, якщо мені українська держава дозволила жити в Україні, чому я... Почему порушають мої права? Я не розумію. Почему Національний банк України порушає мої права як людини? Я приїхав в Україну, я маю тут друзі, я хочу допомагати, я хочу відкривати там нові працовні міста, я хочу платити податки, але я не можу тут це робити, тому що е, це заборонено Національним банком, наприклад, України. Є і інші питання, такі як в'їзд-виїзд з України, тому що якщо я зараз поїду до Польщі, то я, ну, можу не в'їхати потім в Україну, тому що, ну, тому що так, так, таке відношення зараз до білорусів, які мають законні підстави, я хочу підкреслити, законні підстави для проживання.
Скільки таких безправних людей? Відповідь на це запитання редакції Західного інформаційного фронту пообіцяли надати в Державній міграційній службі України. Але термін виконання обіцянки затягнувся. Офіційно відомо, що на тридцять перше березня цього року в міграційній службі на обліку було триста чотири тисячі сімсот п'ятдесят два іммігранти. При цьому число іноземців та осіб без громадянства, так звані тимчасові, станом на ту ж дату становило сто сімдесят тисяч сто сорок чотири особи. Власне, більшість з них мають посвідки на тимчасове проживання. Тобто, основна форма легалізації іммігрантів в Україні – це посвідки на тимчасове проживання. Водночас, люди, яким Україна видала такі посвідки, вже тривалий час залишаються безправними.
Серед багатьох термінових рішень, які були прийняті з двадцять четвертого лютого, всім особам іноземним громадянам Росії та Білорусі були заблоковані банківські рахунки. Це рішення стосувалось всіх іноземних громадян з Росії та Білорус, Білорусі, які знаходились на території України на підставі тимчасових посвідок на постійне проживання. Тобто особи легально знаходились на території України, однак їх рахунки були заблоковані. І, і так сталося, що е, ті білоруси, які проживали в Україні вже не перший рік, які мал, мали дружину чи чоловіка, е, громадянина України навіть, або дітей громадян України, однак проживали в Україні саме з документом, що підтверджує їх легальність проживання, оформленого у вигляді тимчасової посвідки, всі ці особи ем, перестали мали, мати можливість використовувати банківські рахунки на території України. А всі кошти, які знаходились на їх рахунках на момент двадцять четвертого лютого, були заблоковані. І до сих пір вони не були розблоковані.
Чи є спосіб подолати заборону? Є. Але ця процедура вкрай незрозуміла, нерегламентована і непрозора.
Мені наразі невідомо, в яких нормативних актах підзаконних е, врегульовано сам порядок, е, як здійснюється перевірка з метою розблокування рахунків. Однак, згідно з такої практики, яка склалась в Україні, особа може звернутися до Служби безпеки України з заявою про розблокування рахунку.
З цього приводу ми звернулись в С Б У з відповідним запитом. Процитуємо відповідь. Повідомляємо, що порушене вами питання врегульоване постановою правління Національного банку України від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер вісімнадцять про роботу банківської системи в період запровадження воєнного стану. Далі постанова. Відповідно до підпункту третього пункту п'ятнадцятого постанови Служба безпеки України формує переліки та або погоджує переліки державних органів щодо можливості здійснення обслуговуючими банками видаткових операцій за рахунками іноземців, що підпадають під обмеження. На адресу Центрального управління Служби безпеки України надійшла низка звернень, зміст яких може стосуватися запитуваної інформації. В установленому законодавством порядку їх розглянуто та надано відповідь. Водночас наголошуємо на тому, що в інтересах національної безпеки законодавством, зокрема статтею дев'ятою Закону України про контррозвідувальну діяльність, передбачено обмеження доступу до інформації про контррозвідувальну діяльність Служби безпеки України. Тому більш детальні відомості з порушеного питання наразі розголошенню не підлягають. Нашу розмову ми завершимо з того, з чого почали. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з території Білорусі в Україну вдерлись російські окупанти. Однак це, вочевидь, не означає, що всіх білорусів треба півтора року стригти під одну гребінку. Їхня держава вже тривалий час перебуває під тотальним контролем Росії. І у білорусів попереду своя битва за справжню, незалежну, демократичну Білорусь. І якщо серед іммігрантів білорусів є агенти К Д Б чи Ф С Б, то має працювати С Б У, контррозвідка та інші наші спецоргани. Натомість Україна як правова держава, котра шанує міжнародне право і платить життями своїх громадян за його відновлення, і котра бачить своє майбутнє в Є С, вочевидь має гарантувати українським білорусам дотримання прав людини.
Але вже пройшов великий час з початку воєнного стану, і у мене є таке, таке бажання, щоб українська держава, вона е, ну, могла вже висвітлити, де є вороги, а де є друзі серед білорусів. Тому що, ну, на, на що відкидувати друзі, які хочуть щось зробити, допомагати і люблять, люблять, як і українці, люблять Україну. А таких багато на самій справі.